У Зміївській міській раді з професійним святом привітали працівників державного підприємства «Зміївське лісове господарство», яке вони відзначали у третю неділю вересня. Великий і професійний колектив сьогодні гідно продовжує добрі традиції лісівників минулих поколінь, щоденно піклуючись про збереження та примноження лісових багатств Зміївщини.
У трагічні дні для нашої держави ми святкуємо цей день. Але це не є перешкодою висловити вам слова величезної подяки за ваш внесок у нашу загальну справу – перемогу над ворогом. Багато поколінь лісівників докладали своїх зусиль, щоб виростити наші чудові ліси, які є не тільки окрасою Зміївщини, але й надійним джерелом енергії. А сьогодні це ще й суттєва допомога нашим Збройним силам, територіальній обороні у виконанні бойових завдань. Ви завжди оперативно та професійно виконуєте всі державні завдання, чим значно підвищуєте обороноздатність України.
За значний внесок у розвиток лісового господарства почесними грамотами міської ради і подяками депутата Харківської обласної ради Валерії Мураєвої були нагороджені працівники Зміївського держлісгоспу. З перших днів війни підприємство не припиняло своєї діяльності. Не дивлячись на складні реалії, продовжувало виконувати покладені на нього функції, вести охорону лісів і дбати про них, сумлінно сплачувати податки і допомагати Збройним силам України. Адже без праці лісівників, яку вони роблять і вдень, і вночі, було б значно складніше зберегти життя військових на передовій, бо бліндажі, на будівництво яких лісгосп постачає деревину, є природним бронежилетом для кожного воїна.
Наше підприємство зустрічає своє професійне свято з бажанням забезпечити гідне життя наших людей, долучити всі зусилля до перемоги нашої держави, незважаючи на всі труднощі, лісівники підприємства з честю охороняють лісові ландшафти Харківщини, виконують всі поставлені цілі та завдання.
А за всім цим великим обсягом робіт стоїть колектив працівників лісокультурної справи, водіїв, лісників, лісничих, працівників лісової охорони та всіх людей, працюючих на благо лісової галузі, а сьогодні ще й на нашу спільну перемогу над ворогом. Дякуємо вам за професіоналізм, патріотизм, за відданість справі, за те, що ви залишилися в Україні, працюєте під вогнем і на своєму фронті захищаєте державу. Здоров'я вам, удачі, перемоги і миру!